Друзі, привіт! Сьогодні на нашому відеогляді ми з вами розглянемо бренд Casio. топ п'ять годинників, котрі найкраще продавали за останні два місяці в роздріб. Це не враховуючи бі ту бі. Насправді ми не так давно займаємось Casio, і зняти десь інформацію, що краще, що гірше продається, не було часу, не було можливості. А зараз у нас є свіжа підбірка, і я вам насправді в цьому відео можу розказати трохи інсайтів про Casio, який там механізм стоїть, який корпус використовують вони, і взагалі насправді, чи знаєте ви, як розшифровується ем ті пі, ел ті пі? Ну, для мене насправді колись це було загадкою, коли я не займався Casio. Зараз я вже знаю, як воно розшифровується. Тому поїхали. Кожне відео ми починаємо з розпаковки і подивимось на упакування. Ну, тут дивіться, от ці годинники Casio лежать, вони просто немає в них ніякого пакування. Що ми будемо робити? А ми будемо розглядати перше пакування, котре пропонується в Україні. Це додаткове пакування. І насправді це пакування використовують інтернет-магазини, постачальники своє. Ну, за додаткову вартість враховують вартість годинника додаткового пакування. Тому що, ну, всі роздрібні клієнти, котрі отримують годинники, вони очікують, що годинник Casio має прийти в фірмове пакування. Але не забувайте, що ем ті пі, ел ті пі, вони насправді просто йдуть в пакетах. В пакетах плюс інструкція. Ну, от сам годинник ми бачимо, бірочка Casio. Тут у нас є додаткова інформація про модель годинника, ми окремо це порозглянемо. Потім інструкція до цього годинника, warranty card, котра там вкладається також годинник, ну і пакет з артикулем. І все, в принципі. Коробочки, які види, типи є коробок. Насправді, ну, не означає там, який тип коробка, це оригінальний годинник чи не оригінальний. І додатково я вам в цьому відео ще розкажу, як зрозуміти оригінальний Casio чи не оригінальний. Давайте подивимось по пакуванню. Перший вид у нас картонова коробка, звичайна подушка біла, сюди вкладається годинник, інструкція, пакет, запаковується в коробку і поїхала до клієнта. Далі в нас металева банка з гравіюванням Casio, всередині ми бачимо поролончик, нічого такого теж особливого. Класний варіант під спортивний годинник і насправді, в принципі, класний варіант для звичайного класичного годинника. І така більш класична металева у нас банка з брендуванням Casio, всередині в нас також поролон, і куди можна класти годинник. В принципі, і все. Давайте от коробочки ми в сторонку відкладемо, отак от тут красиво покладемо. Поїхали, подивимось, який топ. Я буду розказувати з першого, котрий найкраще продається, і далі будемо рухатись. Перша модель, котра найкраще продається, це в нас Casio ві два нуль два. Це в нас такий темно-синій циферблат, бачимо арабські цифри, окремо розберемо, не поспішайте, будь ласка. Наступний у нас годинник більш такий якісний, тут, до речі, вже сталевий корпус, але теж окремо буду вам розказувати про кожний годинник. Це в нас тринадцять вісімдесят чотири модель ем ті пі від Casio. Далі в нас йде ел ті пі нуль нуль сім. Жіночий годинник прямокутної форми з таким ніжним розовим циферблатом, з мітками, звичайними такими прямокутними. Далі в нас такий от класний спортивний унісекс, насправді годинник, йде на каучуковому ремінці. Це A M W вісімсот вісімдесят з подвійним відображенням часу. Сподіваюсь, вам він зайде. Знову ж таки, у нас модель ві два нуль два. Повторюється ця модель, також така ж сама модель, тільки всередині ми бачимо, що у нас циферблат трохи інший. Тут у нас є римські цифри і є також звичайні мітки. До речі, скло в усіх годинниках цих мінерально стоїть. Ціновий сегмент такий, сапфіра тут не може бути і пластика теж нема. Далі ми будемо качати бренд Casio і інші бренди, я вам буду розказувати більш детальніше, що за механізми, з чого цей годинник зроблений взагалі, ну, ок чи не ок. Перша модель, яку ми з вами будемо розглядати, це ві два нуль два ді від бренду Casio, модель лінійки ем ті пі. До речі, давайте я вам розкажу, чим відрізняється ем ті пі від ел ті пі. ем ті пі – це Men's Timepieces, а ел ті пі – Lady Timepieces. Це просто поділення асортименту на чоловічі та жіночі годинники. Така от абревіатура для бюджетних годинників плюсується. Так, що ми тут бачимо? Звичайний годинник круглої форми ми бачимо, металевий у нас ремінець. Ремінець, до речі, не повнолітий, а пресований. Звичайна застібка без додаткових якихось кнопок, відкривається просто одним пальцем. В принципі, норм і для Casio норм. Також бачимо, що на застібці у нас тут витиснуто бренд Casio. Ззаді у нас бачимо теж сталеву кришку, сталевий ремінець, це ок. Щодо корпусу, тут вже починається питання, тому що ну, коли ми купуємо Casio, ми думаємо, отримуємо найвищий топ, насправді, по якості і по всьому, що може бути. Це недорогий годинник, він коштує там близько, напевно, двох тисяч гривень, може трохи більше. До речі, якщо цікавить роздріб, переходьте за посиланням, нижче залишимо на сайті Abertime. Якщо цікавить опт вас, компанія Abertime, будь ласка, теж залишимо вам посилання. Корпус в цьому годиннику зроблений з латуні з покриттям. Механізм, цікаво насправді, що всередині. Я думав до якогось моменту, те, що Casio використовують свої механізми, але це не так. Розібравши багато годинників Casio, я розбирав, дивився і побачив те, що на звичайних ем ті пі, ел ті пі вони використовують японські механізми Miyota та Epson. До речі, дякую за коментарі ваші. Прочитав нещодавно, коментар написали в відео, те, що Skmei вже становиться ближче до Casio по якості, по використаних матеріалах годинника. І приблизно сім-шість років тому назад Casio прийняло рішення і почали використовувати теж Miyota та Epson на своїх годинниках. Вони догнали, і насправді середній чек там в два рази нижче, якщо порівнювати цю модель. Далі, що у нас тут є? Бачимо такий от темно-синій циферблат. До речі, ну в тренді темно-сині циферблати, чорні циферблати. Ну він такий темно-темно-синій, напевно, навіть чорний. Показник дати є в нас. Отут саме в нас стоїть мійотовський механізм. Працює від батарейки. До речі, от теж кажуть, от Casio там батареї вистачає надовго. Ну це не в Casio насправді батареї вистачає, а в механізмі Miyota, котрий рухає ці стрілки. Далі бачимо, що тут у нас арабські цифри, також логотип Casio в районі дванадцяти годин і знизу написано Water Resistant. Водонепроникності як такової в цих годинників там три-п'ять ей ті ем немає, тут просто водозахист. Битовий — це від дощу, може бути обережно ви помиєте руки, але годинник не можна мочити. Базовий, базовий водозахист навіть не три ей ті ем. До речі, ще вам скажу, що в порівнянні в Casio є годинники Water Resistant, а в Skmei я вже давно не бачив. Вони, у них базова водонепроникність всіх три ей ті ем. Це дощ, руки, помити, все ок. Далі, що в нас тут ще є? Ну, як вам сказав, сталевий браслет, гримучий годинник, нічого такого преміального ви з ньому не, не знайдете. Бюджетний, люди купують норм на, какие-то, на базові потреби підходять. До речі, тут, звичайно, на скріплення можна ще додатково поставити, купити додатково ремінець шкіряний. І вуаля, можна міняти собі, хочеш на браслеті носиш, хочеш на шкірі. Давайте подивимось на розміри цього годинника і будемо рухатись далі. Щодо діаметру цього годинника, у нас тридцять сім міліметрів, від вушка до вушка сорок чотири міліметри. Ширина кріплення, давайте одразу скажу, тому що часто у нас бувають питання по цьому, щоб підібрати ремінець. двадцять міліметрів, товщина годинника в нас десять міліметрів рівно. Невеличка модель за розміром, класна. Давайте подивимося, як вона виглядає на руці, і перейдемо до іншого. Так виглядає от вона на руці. Як я сказав, що невеличкий годинник, класичний, під костюмчик, в принципі, на кожен день підійде. Не про спорт, не про водозахист, не про пірнання. Звичайний годинник за невеличкі кошти від бренду Casio. На другому місці по продажах він важкий, браслети тут теж бачу краще по якості, але він теж пресований. Пресований бачимо ще й додатково відполірований. Тут у нас теж всередині кварцевий механізм, котрий працює від батарейки. Якщо подивимось на циферблат, бачимо, що є додатково день тижня та дата. До речі, тут теж у нас японський механізм від бренду Epson. Що краще, Miyota чи Epson? Насправді один-один, Miyota більш впізнаваніша, Miyota от саме по механізмам, Epson це про електроніку, але насправді ми знаємо, що це надійна електроніка. Яка перевага от саме цього годинника? Тут водозахист на сто метрів. На сто метрів можна пірнати з цим годинником, але не справжні сто метрів, а сто метрів водозахисту. До речі, якщо цікаво, можу зняти окреме відео по водозахисту, розкажу взагалі, що означає сто метрів, п'ятдесят метрів, тридцять метрів. Найцікавіше те, що тут в нас сталевий корпус. Вартість цього годинника одразу трохи взлітає в космос в порівнянні з попереднім. Застібка теж краще, бачимо, що є такі от кнопочки, натискаємо на них і вона відкривається.
Перше, от одразу враження, якщо порівнювати попередній цей, це більш преміальний, якщо б я для себе брав би, ну сто відсотків цей брав, тому що водозахист, браслет краще і застібка також. Всередині циферблату ми бачимо, що у нас тут римські цифри, є цифри проставлені під годинниковими хвилинні цифри. Ну і також бачимо, що додаткові у нас три де міточки такі класні є на циферблаті. До речі, півтори місяці тому назад був на одній з фабрики в Китаї, і ця фабрика виготовляла циферблати для бренду Skmei. Ой, Skmei. Тіпуньте на язик. Casio. Вони виготовляли для оригіналів, це не копії були. Під одним дахом роблять циферблати для Casio і для інших там китайських виробників. Тому, коли мені кажуть, що там Китай, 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 Китай зараз класно робить годинники. Давайте подивимось на розміри. Товщина десять міліметрів, діаметр цього годинника беру одразу з заводним ключом, щоб було зрозуміло, сорок два міліметри. Якщо без заводного ключа, то приблизно тридцять дев'ять міліметрів. Від вушка до вушка приблизно сорок сім міліметрів. Кріплення теж скажу. До речі, тут теж класно може стати шкіряний ремінець, якщо треба, на Abertime він є. двадцять міліметрів ширина кріплення під цей годинник. Налаштовується годинник за допомогою завідного ключа. Витаскуємо його до опору. Ми можемо налаштовувати час. На перше положення у нас, якщо ми вверх крутимо, то змінюємо день тижня. Якщо ми вниз крутимо, то ми змінюємо дату. Прикольний годинник, давайте подивимось, як він виглядає на руці. Трохи більше він, до речі, по розміру. Класний годинник, відчувається вже на руці годинник, котрий коштує там плюс-мінус сто доларів. Класний водозахист, сто метрів можна купатись, ниряти, пірнати, що завгодно. Рекомендую, от сто п'ять, напевно, от по класиці, це моя перевага, віддаю до цього годинника. Наступний у нас годинник з серії ел ті пі Lady Time Piece нуль нуль сім. Чому він класно продається? По-перше, це жіночі, їх не так багато. Бачимо, тут класний у нас такий світло-рожевий циферблат, виглядає супер, невеличкого розміру, знаєте, от дівчата полюбляють це. Але це, от, ну, дивимося, що ви не отримуєте сталевий корпус, ви не отримуєте якусь там преміум застібку або преміум браслет. Якщо вам треба жіночий годинник японського бренду Casio з японським механізмом, з базовим водозахистом, тут його насправді немає навіть три ей ті ем. Класний варіант, котрий буде надійно працювати. Це механізм, по-друге, щоб браслет і застібка нормально працювала. Корпус, латунь, ну що з ним станеться? Давайте подивимось на розміри цього годинника. двадцять два міліметри в нас ширина. Від вушка до вушка в нас тридцять один міліметр. Давайте поміряємо довжину цього годинника. Довжина цього годинника двадцять п'ять міліметрів. Тут теж, до речі, можна ставити шкіряний ремінець. Ширина кріплення чотирнадцять міліметрів. Звичайно, тут, до речі, застібка така сама, як на першому нашому недорогому годиннику.
Наша наступна модель, і це насправді вже ближче до Casio, до котрого ми звикли. Звикли ми про міцність, про спорт, про водозахист, про якісь функції, будильник там з електронним дисплеєм і так далі. Це в нас модель A M W вісімсот вісімдесят. Багато продається, якісна модель, класний сталевий корпус, додаткові кнопки ми бачимо також є, котрі налаштовують годинник. Класний каучуковий ремінець, котрий, ну, з ним нічого не буде, нічого не станеться. Я більше перевагу віддаю каучуковим і силіконовим ремінцям, ніж шкіряними. На кожен день це от про цю історію. Якщо там під галстук та рубашку одягнути один раз, можна шкіряний. Він такий от і класичний, і спортивний casual годинник на кожен день. Так, щодо функцій, у нас тут бачимо, що два механізми, також є будильник, таймер, є підсвічування, підсвічування в стилі Casio, два світлодіода зліва і справа в районі трьох та дев'яти годин. Нічого не особливого, насправді трохи важкувато буде подивитись на електронний час, але на аналоговий час також можна подивитись. Давайте подивимось на розміри цього годинника і подивимось, як він виглядає на руці. Так, діаметр цього годинника складає сорок сім міліметрів. Від вушка до вушка п'ятдесят один міліметр. Ширина кріплення, до речі, цей годинник є модель ще йде з сталевим браслетом. двадцять два міліметри ширина кріплення цього годинника. Щодо водозахисту, до речі, тут у нас можна подивитись на задній кришці. сто метрів у нас водозахист. І, до речі, вони ще тут додали ззаді на кришки позначення кнопок, за що відповідає кожна кнопка. Давайте подивимося, як він виглядає на руці. Ну, це вже мій годинник, знаєте, по розміру класний, по стилю класний, під джинси, під casual style класний годинник. Класний водозахист, десять років гарантії на батарейку. Тут вже, до речі, в цьому годиннику стоїть Casio фірмовий механізм. І плюс ви з цим годинником отримуєте сталевий корпус. Класні переваги, класний годинник, плюсую, рекомендую, посилання буде в описі. Це в нас ві нуль нуль два ді, в іншому виконанні, це з синім, темно-синім циферблатом. Чим вони відрізняються з попереднім, просто циферблатом і все. Тут також ми отримуємо латуневий корпус з покриттям, такий от недорогий браслет, недорогу застібку, економ-варіант на сто відсотків. Мійоту механізм, ну і водозахист, як я казав вже, що тут битовий. В цих годинниках ще є додаткова дата, котра, ну, може вам знадобиться як плюс для годинника сто відсотків. Давайте подивимося, як виглядає на руці цей годинник. Розміри з першим ви можете порівняти, там нічого не змінювалось, тільки циферблат.
Ну, непогано, насправді. Бачимо такий от класний синій у нас циферблат. І знаєте, я коли побував на декількох фабриках в Китаї, подивився, як ці циферблати робляться, знаєте, я зараз одразу, коли бачу циферблат, я вже розумію, як він робився. Ну і дивлячись на це, як він переливається, розумію, що нічого складного. Вирізали, покрили, пофарбували, там подрук або шелкотрафарет і погнали. Бюджетний варіант, японський надійний механізм, латунєвий корпус. Якщо бажаєте, переходьте, замовляйте. І давайте оберемо годинник, котрий би я би обрав для себе і користувався би. Перший годинник – це у нас Casio A M W вісімсот вісімдесят, класний casual годинник на кожен день. І насправді класний цей от годинник у нас A M T P тринадцять вісімдесят чотири теж. Чому перевагу даю? Тому що сталевий корпус, класний у нас браслет, бачимо тут такий класна застібка, і насправді бачимо, що циферблат трохи дорожче виглядає, ніж в дешевих версіях. Ті годинники, в принципі, теж плюсую, але кожен підбирає, не забувайте, годинники під свій бюджет. З вами був Олексій, сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо є питання по Casio, пишіть, зробимо вам окремі відеогляди. Буду радий, якщо ви поставите плюсик, напишете щось мені в коментарі. До скорих зустрічей. Тільки що почти майже запоров відос наш. Ну ладно.